Рада всіх вітати. Мене звати Жанна Вітко, я бізнес-партнер клубної компанії LiveGood. І я ділюся з людьми про цю компанію, тому що ви маєте можливість стабільно заробляти саме з цією компанією і насолоджуватися віддаленою роботою. Все це реально, працювати онлайн, і якщо ви навіть маєте інший вид діяльності, LiveGood вам буде просто лише додатковим джерелом надходження ваших стабільних коштів. Давайте будемо знайомитися, що це за компанія і чим вона вигідна саме для вас. Це американська клубна компанія, вона зареєстрована в штаті Флорида і працює виключно в правовому полі. І скільки б не було сказано мною слів, є факти, які підтверджують про цифри і динаміку саме розвитку клубної компанії LiveGood. Існує в світі світовий міжнародний портал Business for Home, на якому налічується понад 800 найуспішніших компаній світу, в тому числі і LiveGood. Ось LiveGood якраз на перших позиціях компанії, яка швидко розвивається, компанія, яка є надійною, і в кінці липня поточного року LiveGood отримала рейтинг надійності за показниками 3A+. Насправді, коли ви дослідите, що це за рейтинг, лише 5 компаній світу отримали такі високі показники. Це рівень надійності. Ви можете точно знати, що це бізнес дійсно в чесних і справедливих відносинах, і це те споживання, яке для вас буде абсолютно вигідним. Тож LiveGood – це компанія, яку рекомендують і в якої найкращі бізнес-партнерські відносини та найкращий маркетинговий план та компенсаційний план грошової винагороди. Ви можете самостійно завітати на портал Business for Home і переконатися всім сказаним мною словам. Отже, LiveGood – це клубна система, це маркетплейс і це партнерська програма. Ось така сучасна бізнес-модель прийшла у світ в понад 200 країнах світу, вона розвивається. 13 листопада 2024 року LiveGood буде 23 місяці. І тут понад 1 мільйон 800 підписників. Звичайно, це дуже швидкий темп розвитку, так жодна компанія не розвивалася. А чому? Тому що для споживача LiveGood запропонував вигідне і грамотне споживання без переплат. Всі продукти, які є на полиці маркетплейсу, вони не включають мережевої націнки. Цінова політика доступна на постійній основі. Люди не переплачують, вони можуть купувати свої улюблені продукти для здоров'я, молодості та краси на постійній основі. Звичайно, це прекрасно, адже місією LiveGood є допомога людям бути і залишатися здоровими, не витрачати на це цілі статки. Ми сіємо добро, ми розповідаємо, де люди можуть покращити стан свого здоров'я, тому що в сучасному світі, в сучасному раціоні харчування, на жаль, ми недоотримуємо усіх тих вітамінів та мінералів, які потрібні для нашої клітини. Навіть та страшна пандемія підкреслила і показала людству, наскільки ми не прививаємо цю культуру і наскільки ми не піклуємося про стан свого здоров'я. Тож Саме засновники клубної компанії LiveGood на чолі зі своїми партнерами Райаном та Лізою Гудкін, які являються розробниками продукції клубної компанії LiveGood по здоров'ю, краси та довголіття, його дружина Ліза Гудкін, директор по навчанню з даної продукції. Це дуже такий гармонійний клуб, в якому засновники 4 рази на тиждень виходять до своїх усіх учасників у вигляді Zoom-конференцій та й майже на всіх соціальних мережах, які тільки є в світі, з рекомендацією щодо вживання даної продукції, наскільки вона корисна, наскільки вона нам потрібна, як розвивається клубна компанія LiveGood, які відбуваються зміни, які новини, які нові інструменти саме створюються для розвитку саме клубної компанії LiveGood і нашої основної власної справи. Адже кожен, хто долучається до LiveGood, має можливість займатися власною справою, розвиваючи її в понад 200 країнах світу. Задумайтеся з цією пропозицією, адже вона дуже цікава. Впіймайте ідею майбутнього, зрозумійте, що клубна компанія LiveGood прийшла на десятиріччя. Ви можете дійсно покращити своє фінансове становище і, саме головне, бути і залишатися здоровими. На сьогоднішній день на полицях маркетплейсу знаходиться продукція wellness, здоров'я, адже це той аспект, який важливий для кожної людини. Згодом на полицях маркетплейсу буде різний асортимент брендових товарів, а згодом і послуг, таких як туризм, таких як навчання в криптовалюті і багато ніж, де ви можете розвиватися і саме розкривати свій потенціал. Партнерська програма в клубній компанії LiveGood, вона неймовірно щедра, понад 82% від своєї дохідності засновники клубної компанії LiveGood виплачують усім своїм активним учасникам, які створюють та розширюють клієнтську базу і партнерську базу LiveGood. Ось в чому полягає саме ваш бізнес. Ви тут можете створювати свою команду як споживачів, так і бізнес-партнерів. Якщо ви ділитесь з клубною компанією, з людиною про те, що в неї є продукція найвищої якості, яка підтверджується сертифікатами Міністерства сільського господарства, і це сертифікати GMP, кашер, органік. Це не лише на кінцевий продукт сертифікація є, а й на сировину, з якої її виготовляють. Ви, звичайно, сієте людям саме здоров'я, саме їхнє процвітання. За рекомендацією вступити і користуватися продукцією найвищої якості за доступною ціною, ви маєте можливість ще і заробляти, адже За те, що прийде від вас новий учасник до клубної компанії LiveGood, клуб вам виплатить кешбек в розмірі $25 за нового учасника. Кількість вами запрошених людей просто не обмежена. Ви можете запрошувати сюди стільки, скільки зможете запросити і пояснити, в чому саме полягає розумне споживання для людини як споживача і за рекомендацію отримання 7 видів грошової винагороди згідно компенсаційного плану у клубній компанії LiveGood. З часом люди, яких ви сюди запросите, вони також будуть робити рекомендацію. І з часом вони будуть заробляти у клубній компанії LiveGood. Давайте зробимо такий приклад. Ви, наприклад, залучили 5 людей. І ці люди рекомендують і отримують по $200. Від їхнього заробітку клубна компанія LiveGood вам буде виплачувати рівно 50%, а це по $100 від кожного. Це ще додатковий бонус до вашого гаманця. В клубній компанії є всі сучасні інструменти, це як внутрішня валюта, так і платіжні карти. Це теж є вже підтвердженням того, що це серйозна компанія, адже вона працює як з візою, так і MasterCard. Клубна компанія LiveGood працює із криптогаманцями, тобто, якщо ви маєте криптовалюту, ви можете або сплатити свій членський внесок, або вивести зароблені вами гроші, які ви отримали за рекомендацію, на свій криптогаманець. Для більшої ясності я рекомендую вам пройти безкоштовний тур по сайту, а попередньо зробити безкоштовну реєстрацію. Для цього зайдіть в опис даного відео і натисніть посилання перше, в якому написано «Тур». Так ви робите реєстрацію, зазначаєте ім'я, прізвище та електронну скриньку і безкоштовно проходите повністю вашу подорож по сайту клубної компанії LiveGood, в якій знайдете маркетплейс з усією продукцією, з описом даної продукції, з ціновою політикою як для учасника клубної компанії, так і для роздрібного споживання. Ви зможете вже зрозуміти, який вам надається онлайн-інструмент, за допомогою якого ви можете створювати та розширювати свою власну справу. LiveGood пропонує бізнес під ключ. Ви вже будете мати весь бухгалтерський облік, статистику, звітність, документацію про реєстрацію клубної компанії, про сертифікати, про всі сучасні інструменти, які надає клубна компанія LiveGood, лише для того, щоб ви ділилися і заробляли. В цій клубній компанії ви знайдете цілий розділ, де є сайти ваші особисті, як на інтернет ваш магазин, так і на посилання, де ви можете залучати безпосередньо до своєї команди як споживачів, так і бізнес-партнерів. Все дуже легко, все дуже зрозуміло. Ви можете самостійно знайти розділ там, де виплата саме згідно компенсаційного плану грошової винагороди усім учасникам, і ознайомитись із цими 7 видами виплат.
Як ви можете стати учасником даного клубу? Оскільки він закритого типу, ви можете сюди долучитись лише за реферальним посиланням тієї людини, яка є учасником даного клубу. Ось за тим посиланням, яке я рекомендувала вам для того, щоб ви здійснили безкоштовний тур по сайту, ви можете самостійно і приєднатися до клубу LiveGood. Для цього ви інвестуєте лише $50. Ось така міні-франшиза, згідно якої ви матимете свій власний бізнес вже під ключ. В цій сумі дві цифри. $40 ви один раз і назавжди сплачуєте членство з клубною компанією LiveGood. І кожного місяця ви сплачуєте свою активність у вигляді абонплати в розмірі $10. Ось так лише на $10 ви матимете можливість отримати 7 видів грошової винагороди і продукцію для здоров'я. Згодом тут будуть різні брендові товари і послуги без переплат, без мережевої націнки. В даному клубі відсутній товарообіг, вам не потрібно щомісяця купувати продукцію, а потім її реалізовувати. Ви купуєте її тоді, коли вона вам потрібна, і в тій кількості, якої ви потребуєте. Насправді тут ви можете спочатку заробити грошей, а потім купити для себе продукти. Однак кожен, хто реєструється, купує продукцію на постійній основі, тому що якість і ціна просто не перевершені. Запрошую вас до своєї команди. Ми разом будемо змінювати стиль та якість нашого життя, допомагати людям його змінювати і будувати міжнародний бізнес. З вами була Жанна Вітко.